Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, поширювати, коментувати і таке інше. Я економіст-географ Петро Масляк, професор. Уже давно, не знаю, мабуть, до тридцяти років, фактично в останні самі роки існування Радянського Союзу, коли можна було говорити про це, це десь фактично кінець дев'яностого, дев'яносто перший рік, писав про те, в тому числі і у газеті «Вечірній Київ», що Московію, ну тоді я вживав такий термін, як Росія, так, можна знищити е, фактично тільки економічно, влаштовуючи її, враховуючи її військовий потенціал, який накопичений за часів Радянського Союзу, е, так би мовити, ну, всіма республіками Радянського Союзу, і який, ну, звезений був туди після розпаду Радянського Союзу. Ну, Україна ж віддала, ну це ж не для сек... ні для кого не секрет, не тільки свою ядерну зброю, вона ж не в Сполучені Штати Америки їх вивезла, і не до Франції, і не до е, Великої Британії, а вивезла її до Московії. Е, вивезла туди стратегічні бомбардувальники. Тут е, практично на території України знаходилися е, всі аеродроми стратегічної е, авіації. Ну, це ж так, ну, візьмемо там і Миргород, і, і, і Полтава, і, ну, та де, де тільки не було. Мабуть, немає такої області в Україні, де б не було цих, скажімо так, аеродромів військових стратегічної авіації. І все це ми віддали. Так. Що ми ще там віддали?
Так. Крім е, оцієї авіації, а, атомної зброї, ядерної, ядерних ракет, ми віддали ще величезну кількість іншої зброї. Перш за все, крилатих ракет віддали, якими зараз московити стріляють по нас, ну, не знаю, Х двадцять два чи Екс двадцять два, ну і таке інше. Ну тут перелічувати не вистачить часу все те, що ми віддали їм. Отже, просто величезні арсенали цієї зброї. Інша справа, як вона зберігається. Ну так, зберігається так, як воно все зберігається в Московії. Так. Це все. Але ж там все-таки залишилися величезні арсенали зброї, але ж їх треба підтримувати в належному, на належному рівні, то як це? Тільки економічно можна зробити. Потрібні відповідні площі, так би мовити, заводів, від, відповідної кваліфікації люди, відповідні гроші для того, щоб це все підтримувати в належному стані. А вони є? А вони є. Їх можна взяти тільки за кордоном. І за кордон цей донині не дійшов до того, що зробив Рональд, Рональд Рейган з Радянським Союзом. Ну, відпрацьоване ж абсолютно. Ну, що тут треба придумувати? Ну, хочеться кричати до е, західних лідерів. Він все ж перекрив. Він зробив так, щоб Радянський Союз розпався зсередини. Але Рональда Рейгана, Рональда Рейгана не стало. І, і, на жаль, більше такого масштабу правителів на Заході, перш за все в Сполучених Штатах Америки, немає, які б розуміли, навіщо це треба, кому це треба і чому це треба знищити цю новітню імперію зла і країну дурнів, як Московію. Ну, очевидно ж, це все треба робити. Тільки економічно можна. Ви не можете її розгромити військовому, я маю на увазі не на території України, а е, саму Московію, враховуючи масштаби її е, території величезні. Отже, треба діяти економічним чином.
І швидше діяти, і прикривати, створювати відповідні комісії, які б прикривали ці шляхи надходження оцих чіпів і все останнє, які вони використовують донині. Так. Не тільки знімають там із пральних машин, <laughs> із, із, із інших е, механізмів західних. Ну не можуть вони це генетично виробити. Ну це відомо усім, чи, чи мені тільки одному відомо, що вони генетично не здатні до цього. Тому вони повинні десь украсти, або купити, або придбати, або вивезти оці всі технології. Ну все просто дуже. Хоча, ну, ситуація, ну, поступово, але, на жаль, ну, у нас же ж гинуть люди в Україні. Відбуваються обстріли, це військовими злочинцями цивільних об'єктів. Це все в організації, в статуті Організації Об'єднаних Націй О Б С Є записано. Військові не мають права обстрілювати цивільні об'єкти. Це військові злочини. І тут ми теж повинні, ну, наполегливо про це говорити. Але я вам наведу такий, скажімо, скажімо, приклади, які вказують на економічну саме деградацію Московії. Я не кажу про літаки, я не кажу про зупинені заводи виробництва автомобілів, я не кажу про зупинені заводи переробки нафти, я не кажу про зупинені заводи переробки газу. Я не кажу про зупинені заводи військово-промислового комплексу. Я не кажу про зупинені заводи з переробки молока, тому що вони сметани навіть не можуть самі виготовити без західних відповідних заквасок. Не, не здатні вони, немає в них цих підприємств. Але я зверну увагу на те, що пов'язано безпосередньо з війною. Якщо візьмемо ми, наприклад, Красноярський край, то там за, ну, місцева влада за перших мобілізованих так званих мобіків видавала там по два, по три кілограма ковбаси родині, то потім все це зійшло, коли вже е, наступна хвиля е, відбулася мобілізації, це е, деградувало в економічному сенсі до десяти кілограмів моркви. То оця третя хвиля, яка йде, уже нічого не дають, тому що немає. Нічого немає. І це для мене, як економіста-географа, є головним показником. Не те, що заводи там стоять з виробництва е, каліни, лади і, і все останнє. А ось оце головне. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі.
І нашої перемоги над зовнішніми і внутрішніми ворогами, і над корисними ідіотами, які слугують і тим, і іншим.